Вже п'ять місяців у селі Фурси, що неподалік Білої Церкви, працює кімната терапії іграшкою. Це всеукраїнський проєкт, започаткований громадською організацією «Генофонд нації» та арт-терапевткою Вікторією Назаревич. Такі простори почали відкривати по країні на початку повномасштабного вторгнення, і нині їх налічується вже понад півсотні. Головна мета – дати можливість дітям та дорослим у безпечних і комфортних умовах проживати травми, пов'язані з війною. Як розповідає волонтер Сергій, їхнє об'єднання працює у Фурсах вже рік і має низку напрямів. Зокрема, терапевтична кімната стала черговим вдалим проєктом, адже вона неабияк подобається місцевим.
Але один із напрямок нашої діяльності – це підтримка жінок громади. Був у нас, нами був створений напрямок під назвою «Берегиня», в який входить пані Оксана Карпенко. І в процесі мозкового штурму по даному напрямку нам було визначено декілька проєктів. Один із них – це кімната терапії іграшкою. Ми власноруч своїми силами зробили ремонт приміщення, встановили меблі. Люди з усіх куточків країни прислали іграшки. Тому ви можете зараз бачити те, що на результат нашої роботи за, за цей період.
Завітати на незвичайний сеанс можуть як малеча від чотирьох років, їхні батьки, так і всі, хто цього потребує. Кімната працює чотири рази на тиждень в середньому по дві години, але обов'язково потрібен попередній запис. Психологиня Оксана Карпенко, яка проводить терапії, називає цю кімнату великим психологічним магазином, в якому не треба платити, адже це про диво. А іграшка – найкращий провідник, який забезпечує комфортне спілкування та можливість дізнатись про проблеми. До того ж, запаси м'якеньких легко поповнювати. Нині у просторі таких мешкає орієнтовно триста п'ятдесят.
Під час війни, з початком повномасштабного вторгнення, зокрема, наші діти дуже багато втратили. Вони втратили, перш за все, спокійного дорослого, спокійних батьків, тому що батьки зараз в постійній тривозі і напрузі за майбутнє, і через це у дітей немає такого стержня, такої впевненості в завтрашньому дні. І частково, ну, великою мірою, цю, цю тривожність знижує і компенсує оцю втрату перебування в нашій кімнаті.
Для початку людина вибирає персонажа, а далі відбувається взаємодія. Терапія в середньому триває двадцять п'ять хвилин і наприкінці іграшку людина забирає з собою. Втім, є ті, які працюють тут на постійній основі.
Наприклад, панда, вона допомагає дітям в укриттях. Ми напрацьовуємо з нею такі методики, ну, такі рухові такі вправи. Спеціально вона розроблена так, що вона закриває дитину від знижує набуття цієї психологічної травми від повітряної тривоги. Також є котик-муркотик, з ним спеціальне таке мурчання, такі ж дихальні практики. Ще у нас є такий персонаж, ми назвали його релаксант для дорослих і дітей, або ще можна сказати рок, лакі, ведмедик. Він знімає напругу, до нього можна сісти на ручки, як до якогось великого дорослого, і віддати свої переживання.
За словами психологів, найчастіше у дітей спостерігається тривожність та проблеми у спілкуванні з однолітками. У дорослих – напруженість та схвильованість. Як ділиться ще одна фахівчиня простору Олена, коли людина переступає поріг кімнати, відразу видно, як вона налаштована, який у неї стан і як краще з нею комунікувати. Але головне, щоб вибір пухнастика був самостійним.
З моєї практики, то здебільше розмова потрібна дорослим людям. Діткам їм краще обрати, насолодитися своїм вибором і потім відтворити цю іграшку, чи малюнком, чи за допомогою пластиліну, наприклад. Ось, дорослі, вони потребують більшої взаємодії, їм більше хочеться розповісти про свої проблеми, про свої відчуття. Єдине, що хочу відмітити, що у всіх однозначно, хто переступає поріг цієї кімнати, цього простору, одразу піднімається настрій, одразу виникає посмішка на вустах. Тому, ну, тобто, лише позитивні моменти тут спостерігаємо.
Все відбувається ненав'язливо, адже метою є не розворушити людину, а відновити ресурс. Зазвичай на початку терапії, як дорослі, так і діти, досить закриті. А ось коли беруть до рук м'якого героя, відчувають розслаблення, і це видно по обличчю, рухах та розмові. Сьогодні до кімнати прийшов шестирічний Марк. Каже, вдома у нього багато іграшок, але захотів нового друга.
Мені дуже сподобалось, м, бо тут багато іграшок, і я вибрав, яку мені дуже сподобалось. Бо вона пушиста, е, гарного кольору, її можна м, обняти. Я захотів е, намалювати цю іграшку, яку вибрав, ну і її намалював.
Без іграшок не пішли з кімнати і ми з оператором. Вибрали для себе ведмедика та песика. Тож тепер у нашій команді плюс два нових працівники, які психологічно допомагають у роботі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.